Nissan Rogue за ціною в п'ятнадцять тисяч доларів США. два і п'ять бензин, це в нас вже рестайлінговий Nissan Rogue, він у нас стоїть вже на майданчику. Між іншим, дуже класний автомобіль, безключовий доступ, літня гума, титанчики. По салончику, дивіться, які підігріви, управління сидінь, чотири шклопідіймача, автомат коробка, навіть газова установочка стоїть тут. Управління на рулі, акустикою, музикою, голосовий набір, кондиціонер, автомат. Немає, правда, панорами, але це не страшно. І немає шкіри, але є свої переваги, тому що не буде вам дубця потіти літом, а зимою не буде холодно, як то каже ваше дубця. Позаду в Nissan Rogue місце до хреніще. Нагадую, ціна його п'ятнадцять тисяч доларів США, плюс реальний торг, реально покупцю. А ще його можна придбати в лізинг, тобто розтермінуванням на п'ять років з першим внеском двадцять п'ять відсотків. Від п'ятнадцяти тисяч віднімаєте, наприклад, двадцять п'ять відсотків, все решта ми вам розтерміновуємо на п'ять років. В принципі, будь-який автомобіль ми вам з цього майданчика розтермінуємо на п'ять років. Якщо вас зацікавило, пишіть, дзвоніть, пишіть під коментарями, ми вам напишемо по лізингу, а також в Телеграм можете залетіти, ознайомитися з нашими цінами на автомобіль. Це досить легко, на головній сторінці ссылочка є.